Шалом, це Славко. Дві речі порадували сьогодні мене слабкого. Перше, те, що Трамп нарешті зрозумів, що поставив в боротьбі проти України не на того Путіна. І навіть не ясно, чи сам пообіцяв тепер боротися на Украї... з Україною, або пошукає собі якогось іншого Путіна, щоб той боровся з Україною. Чому мене це не злякало? Тому що є ось цей ведмедик. Бачите, от поки є такі ведмедики, наша українська держава стоятиме. Поки ви можете здобути з держави на такий ведмедик, ви будете боронити Україну. А деякі заздрісні співвітчизники хочуть, щоб таких ведмедиків в українсь... з української держави не здобували, розумієте? Хочуть, щоб, як би сказати, king size не може бути для всіх. Ви знаєте це гасло. А вони хочуть, щоб king size був тільки для них, для говорящих голів з ваших донатів. От тоді вже Україна напевно впаде. Якщо з України не здобути отакого ведмедика, то ця українська держава нахер кому буде потрібна і її здадуть Московщині, а, або навіть Трампові. А ви своїми донатиками Україну не обороните, розумієте? Доки з України крастимуть, доти Україна і стоятиме. Прийміть це і узбагойтеся нарешті. Привітайте себе з тим, що є ще що красти з України, і тому ми ще поживемо цей опалювальний сезон. Я сподіваюсь, бо температура таки падає. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.